Всім привіт! З вами Юра Чіпак, WWE UKRAINE, і це мої прогнози на головну подію літа від WWE SummerSlam. Поїхали! Стівен Амел і Невіл проти Стардаста і короля Баррета. Чисто сюжетний матч, ніякої інтриги, як на мене, тут немає. Інтересу також нема. Але єдине, що мене цікавить, це що покаже Стівен Амел. А так, проходняк. Моя ставка – Стівен Амел і Невіл. Матч за інтерконтинентальний титул Райбек проти Міза і проти Біг Шоу. Спочатку цей матч міг відбутися на Money in the Bank, потім на Battleground і нарешті відбудеться на SummerSlam. Інтрига, як не дивно, тут присутня. Неясно, чи Райбек захистить титул. І в плані реслінгу я не чекаю нічого особливого, та й інтересу тут великого немає. Моя ставка – Райбек. Primetime Players проти Нового дня, проти Луча Драконів, проти Матадорів в матчі за титул чемпіонів командних змагань. Знову ми побачимо масштабний командний матч. В командному дивізіоні зараз не все в порядку, але я впевнений, що в якості буде все нормально. Все ж таки виконавці непогані. І з результатом теж все неоднозначно. Але я все ж виберу Луча Драконів. Не знаю чому, але най будуть вони. Моя ставка – Луча Дракони. Русів проти Дольфа Зіглера. Інтригуючий матч, але я не знаю, що можна від нього очікувати. Ясно одне, що одним матчем тут не обійтися. В даному поєдинку я виберу Русєва, бо якось потрібно продовжувати feud. Моя ставка – Русєв. Ренді Ортон проти Шеймуса. Feud цей довго розвивався, але нічого цікавого ми не побачили, і інтересу, як такого, та й нема. Та й інтриги те, що реслінг не покажуть краще, ніж на минулому матчі. Моя ставка – Шеймус. Кевін Оуенс проти Сезаро. Коротко, цей матч може вкрасти шоу. Як ви зрозуміли, реслінг тут буде класний. І feud вони показали насичений і цікавий. І інтрига є. Всі складові для п'ятизіркового матчу є, залишається тільки все це виповнити. Не знаю, що можна більше доповнити. Моя ставка – Кевін Оуенс. Команда Пейдж, Шарлотти і Бекі проти команди Белл і проти команди Бед. Нарешті ми побачимо цей матч. Ще й на знищення. Реслінг, я впевнений, буде відмінний.
Та й претенденти на перемогу тут одні – це Пейдж, Шарлотта і Бекі. Команда Бет теж має шанси, але вони крайне малі, а у команди Белл шанси нульові. Моя ставка – Team PCB. Брей Вайет і Люк Харпер проти Романа Рейнса і Діна Емброуза. Війна сімей дуже інтригуюча і неясно, як все закінчиться. Є слухи, що Дін Емброуз здійснить heel turn, і я до цього склоняюся. Тоді би нас чекав дуже і дуже цікавий feud між Діном і Романом, але побачимо, як буде. Особисто у мене цей матч викликає великий інтерес. Але моя ставка на Брей Уайта і Люка Харпера. Сет Роллінс проти Джона Сіни у матчі за титул чемпіона Сполучених Штатів і чемпіонство WWE у важкій вазі. Переможець забирає все. Напевно, самий інтригуючий матч всього шоу. Нікому не ясно, як все закінчиться. Хто переможе? Ясно одне, відмінний матч нас чекає. Все ж таки зустрінуться топ-реслери. Реально просто величезний інтерес до цього матчу. Моя ставка на нічию. Брок Леснар проти Андертейкера. Безперечно, головний матч цього літа. І, напевно, головний реванш останніх років. По якості, думаю, він буде середнім. Та й зацікавленість є і досить велика. Як для мене, не ясно, чим все закінчиться, тож інтригу потрібно відмітити. Для кожного з них потрібна перемога, але виграє один. І для мене це Андертейкер. Моя ставка – Андертейкер. Отже, шоу очікується грандіозне, один з самих масштабніших саммерслемів в історії. Аж 10 матчів, 4 години шоу. Буде на що подивитися, я впевнений. На цьому все. З вами був Юрій Чіпак, WWE UKRAINE. Не забувайте сюди підписуватися. Дивіться реслінг, дивіться WWE UKRAINE. Хорошого вам шоу і до зустрічі!
Fuck it up, do the time. I just wanna have some fun with you.